Йоу, друзі, всім привіт, з вами Шторм або Фенікс, називайте як хочете, і сьогодні я буду проходити карту паркуру Welcome to Parkour Corridor 4. На каналі вже були карти, де я проходив паркур Коридор і також паркур Коридор 3, але паркур Коридор 4 ще не було, друзі. Ну і паркур Коридор 2 також не було. І сьогодні ми спробуємо пройти цей паркур, наскільки він тяжкий буде, я чесно не знаю, але сьогодні ми провіримо. Так, нам вроді сюди, і давайте побіжимо по цьому мостику. І куди ми зараз потрапимо? Ми потрапляємо в якусь діч, на якийсь острів, і тут у нас непонятно, що в нас тут. Я тут бачу так тут спідранер тап? Тайм, чекай, це що? Я буду спідранити паркур, інтересно, що б це так розумію, магазин, а в принципі мені туди нема за чим, бо в мене так і нема грошей. Так, ну давайте натиснемо кнопочку спідран. Я так розумію, мені будуть рахувати, за скільки я часу пройду цей паркур, так? Ну, зараз ми подивимося. Так, ми побачили там старт і, друзі, ви готові? Я сподіваюся, я теж готовий. Так, куди нам далі? Так, сюди і... Ага, нам сюди. Ну, тоді... Що сказати, друзі? З Богом мене і вас, скоріш мене, щоб я не помирав, а я буду помирати, а можливо і ні, не знаю. Погнали! Ну що ж, перший рівень паркуру. Ну, в принципі, обичний, звичайний рівень, і я думаю, що я його швидесенько пройду. Треба сподіватися, що я швидесенько пройду. Так, час, як бачите, у нас іде, у нас уже time skin standard. Хто? Я Фенікс, я не скін стандарт. А, можливо, скін не загрузився. Мій профіль не загрузився в Майнкрафті, і тому так пише Майнкрафт, скін стандарт, густ чи густ, чи якось так. І на даний момент уже тайм 3:55, охренеть, що так довго? Але у нас уже другий рівень, в принципі, нормально. В принципі, ми нормально рухаємося. А щоб вам, друзі, не було скучно, як я говорю про цей паркур, давайте його пришвидшимо ще й з пісенькою.
Okay, let's go.
Зараз ми знаходимося на третьому рівні, я так думаю, ну, по що туди. Зараз я, як бачите, професійно проходжу, я вже опитний в цьому паркуру і можу пройти вам будь-який майже паркур, майже. Я не такий професіональний, але паркур я дуже люблю і дуже його люблю грати, і тому я його граю і знімаю для вас. Я сподіваюся, вам це відео сподобається. Ну, ви поставте свою вподобайку і підпишіться на канал. Наша ціль — це 7 тисяч підписників. Нащо я це говорю, я сам і не знаю, тому <laughs> підпишіться. А ми поки що стрибаємо і не попадаємо, на жаль. Боюсь спитати, що це за рівень.
Так. Ага. Я вообще нічого не розумію, і мені, так розумію, треба в якийсь портал. Ну давайте сюди. О, вгадав, <laughs> з другої спроби. Нормально. О, оце хардкорний паркурчик, але я його, звісно ж, пройду. От, дивіться, зразу тако. Зразу прям. <laughs> Головне, не багато блоків, особливо якщо 4 блоки або 3 блоки у висоту, буде тяжко. Це буде тяжко, але я їх теж проходив. Так, давайте сюди залізмо і думати, а куди далі. Я так думаю, що на цей світлокамінь, да? Залізаємо сюди і далі туди. Мені інтересно, що це за махінації. Я так розумію, мені треба стати сюди, нажати цю кнопку і кудись попасти. А куди іменно, я не знаю. <laughs> Ну, там вже бачу фініш, і мені треба нажати кнопку, і мене нікуди не підкинуло. Так, я не зрозумів. Ага. Ну, понятно, друзі, понятно. І поясніть, чому я знов не попав на цей, як це називається, блок слизу. Мені ж треба якось піднятися. І це я теж, чесно сказати, я не розумію, як це пройти. От стрибаю сюди, господи, знову я впав. Скільки можна вже падати? <laughs> Я би вже пройти, о, от сюди, і мене та біла лінія вбиває. Чогось. Чого, я не знаю. Давайте пройдемо це по бистролярку і так обдивимось. Ага, знайшов, все, знайшов я вихід. Забираємося сюди, я сказав, і продовжуємо паркурити.
Як сказати, вже трошки, друзі, надоїло паркурити. Паркуру дуже багато, ви собі не повірите. У тих, що було відео паркур коридор 1 чи 3, там такого величезного паркуру не було, чесне слово. Вони, можна сказати, самі себе перевершили. Що за діч? Друзі, це перший раз я таке проходжу, охренеть! Я ще такого не бачив. Боже, вони мене просто дивують. Оці розробники, що зробили цей паркур-коридор, вони просто генії від Бога. Вони цей паркур творять професіонально. Я просто поражаюся. Вони дуже класні. Не знаю, хлопці чи дівчата. <laughs> Так, продовжуємо паркурити, але цей паркур дуже великий, великий. І мені здається, що за одне відео не стане. Так, на горизонті я бачу якийсь будинок, чи квартиру, чи що це, називайте як хочете. І мені вже, чесно слово, вже надоїло паркурити. Ви бачите, тут небагато хвилин вже відео, але скільки я вже проредагував і прозмонтував, ви би собі повірили. Це відео я зняв таким великим, дуже-дуже великим, друзі. Ви собі представити не можу, яке це відео велике. Десь максимум на 30 хвилин, та більше 30 хвилин. О боже, так, я не розумію, як проходити цей рівень. І так, я розумію, якось сюди. Як мені сюди попасти? Все, я сюди дістався. Господи боже, як це довго, господи, це мучиться з цим паркуром, чесне слово, можна дуже довго. Але прикольний він, прикольний. Тут багато різного всього, і це дуже прикольно, що вони таке зробили. Так, і ми Я профейлив. Але мене цим не зупинити, і я знов пройшов той діч і знов вертаюся сюди. Все, цього разу я не профейлю і лабіринт. Ідеально. Ну, що сказати, це відео получилося просто огромним. За всю історію каналу ще такого величезного відео в мене не було. Тому хочу розділити це відео на два етапи. Перший етап я зараз кину, а другий етап завтра вже таки скину або потім. Друзі, дякую за цей перегляд. Я сподіваюся, що ви поставили свою вподобайку і підписалися на мій канал. Дякую всім за ваш перегляд і всім пока, друзі.